Одним з базових принципів протоколу надання першої домедичної допомоги в бойових умовах є використання індивідуальної аптечки постраждалого. Саме аптечкою постраждалого ми будемо користуватись при наданні допомоги. Отже, давайте розглянемо її склад, що там має бути і чого там не має бути. По суті, склад нашої аптечки базується на етапах надання допомоги за алгоритмом МАРЧ. Зупинка масивних кровотеч. Для цього нам потрібен буде турнікет і кровоспинні засоби. Бінт з гемостатиком і бінт для тампонування. Також нам буде потрібен маркер для того, щоб записувати час накладання турнікету. Бандаж допоможе нам зафіксувати наше тампонування. На літері A алгоритму МАРЧ медик може встановити назофарингеальний повітровід, який допоможе забезпечити прохідність дихальних шляхів постраждалого. Назофарингеальний повітровід має бути підібраний за розміром власника аптечки. Літера R – Respiration. Коли ми клеїли оклюзійні наліпки, ми використовували або вентильовані, або невентильовані оклюзійні наліпки. Можна носити обидві або хоча б одну з них. Ножиці допоможуть нам розрізати одяг постраждалого і накласти пов'язки. Термоковдра забезпечить нашого постраждалого від гіпотермії. Карта пораненого або форма 100 потрібна нам для документування усіх маніпуляцій і усіх поранень, які ми знайдемо. Це дуже важлива інформація для медиків, яка допоможе їм ефективніше рятувати нашого пораненого.